Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Найближчі двадцять дві хвилини. Я Руслан Дроздов і в нашій студії на інтерв'ю дня виконуючий обов'язки начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області Андрій Михайлович Донченко. Пане Андрій, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на нас. Розумію, що зараз процес відновлення всього того, що, на жаль, продовжує руйнуватися по Україні, він дуже тяжкий, цей процес. Він такий, що треба кожного дня дивитися на все це з болю у серці, з роздумом про майбутнє, але треба дивитися. І саме задля цього і з'явилася оця трансформація служби автомобільних доріг Одеської області в іншу службу, яка зараз буде займатися відновленням і якою саме очолюєте ви. Скажіть, будь ласка, а як цей процес а, і чому саме служба автомобільних доріг а, перейшла таку трансформаційну пригоду?
Як всім відомо, служба автомобільних доріг до цього часу це було балансоутримувач автомобільних доріг загального користування державного значення в областях.
Да.
Тобто така, як ми, служба є в кожній області, безпосередньо підпорядковувалася Укравтодору, Державному агентству відновлення, Державному агентству автомобільних доріг. З початку повномасштабного вторгнення служба, служби були всі на місцях, виконували свої задачі, сприяли роботі військових.
Угу.
Дуже багато було об'єктів, які ми разом з ними відбудували, відремонтували або налаштували так, як це їм, їм було необхідно.
Угу.
І оце перший рік, скажімо так, повномасштабного вторгнення ми проявили себе з усіх позитивних якостей. Тобто це було оперативно, це було якісно, це було надійно.
Угу.
Як всім відомо, на початку цього року, вже двадцять третього, трансформувалося і створилося Міністерство відновлення.
Да.
Звичайно, під міністерством ми розуміємо, що трансформувалося через два місяці на початку, в кінці лютого, агентство відновлення. І от дійшла черга вже в квітні місяці до служби відновлення. Тобто ми розуміємо, що це от якраз наша ієрархія, міністерство, агентство, служба.
Угу. Да.
Служба на місцях, проявивши себе за цей рік минулий, тобто удостоїлись честі трансформуватися та збільшити свої, свою зону відповідальності не тільки до доріг, і дороги залишились за нами, це як основний наш, скажімо так, те, що ми знаємо, вміємо і постійно цим займалися.
Угу.
Наш е, функціонал розширили, тобто сюди додали можливість виступати замовниками на е, всіх зруйнованих об'єктах, які тільки є в країні. Тобто ми розуміємо, що кількість зруйнованих об'єктів, вона кожного дня змінюється.
Угу.
Звичайно, це така сумна новина, але це факт.
Да.
Тому треба бути готовим відновлювати Садочки, школи, будинки, будівлі різного характеру, різного роду електро, енерго, тепло, газо.
Угу.
Тому е, такі служби, як ми, створені в кожному регіоні і починаємо е, збирати дані, моніторити ситуації по зруйнованим об'єктам, будівлям і готуватися до можливого подальшого їх відновлення.
Ну, ви займаєтесь виключно будівлями, ось цими об'єктами, державними об'єктами. Об'єкти, які зруйновані, ми знаємо про будинки громадян, які зруйновані. Ви не займаєтеся таким.
Е, все, що ми займаємось, уряд в силах нам це доручити. Тобто це можуть бути абсолютно різного роду будівлі, різного е, балансу.
Угу. Да.
Ну, це може бути і частні, але це потрібно, щоб уряд визнав нас, державне агентство, і потім службу, як замовником даного виду робіт.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ну гаразд, прилетіло щось, прилетіло Б П Л А, ракета прилетіла, все, все що завгодно. Ми розуміємо, що Одеська область більш-менш нормальному состоянні, там більш-менш нормальному стані. У нас є прильоти, звісно, у нас є будівлі, які вщент розбиті або трошечки розбиті, але все ж таки. Яким чином відбувається ваша робота? Ви отримуєте повідомлення про те, що зруйновано, що далі?
Я приведу приклад от минулого року щодо нашої інфраструктури дорожньої.
Да.
Наприклад, були там деякі прильоти по ділянкам автомобільних доріг, по штучним спорудам.
Так.
Ми постійно моніторимо наші автомобільні дороги спільно з місцевими органами влади, спільно з військовими адміністраціями, з військовим, військовим командуванням.
Угу.
Ми завжди на комунікації. Після того, як щось сталося, тобто нам повідомляє або поліція, або Де Ес Ен Ес, або ще якийсь орган, або ми десь були такий прецедент, коли ми десь бачили швидше, що це є влучання.
Угу.
Ми повідомляємо всім, колегіально обстежуємо дані об'єкти, тому що ми розуміємо, що ну, допуск відразу до об'єкту зруйнованого, ну, ми не маємо, тому що повинні відпрацювати спочатку фахівці, а потім дається допуск нам, як балансоутримувачу, і ми вже спільними рішеннями приймаємо, приймаємо рішення щодо оперативного реагування, ремонту або неможливості ремонту даної споруди.
Звісно. Да.
Те ж саме і з цивільними будівлями або з будівлями е, житлового фонду.
Угу. Угу.
Також є е, розуміння, є діалог з владами. Нас запрошують як фахівців долучатися до цих обстежень. І ми десь готуємося або десь е, включаємось в роботу цих комісій. Звичайно, переліки об'єктів, які, на яких будемо ми замовниками, формує все-таки військові адміністрації. Тобто військові адміністрації подають на Міністерство розвитку громад та територій та на Кабмін перелік об'єктів, які необхідно відремонтувати, і кого вони хочуть бачити замовником даних об'єктів.
Угу.
Тобто ми як один із можливих ем, замовників на зруйновану інфраструктуру.
Угу.
Звичайно, у кожного об'єкта є свій балансоутримувач. Тобто він це може робити за наявності фінансової спроможності.
Ну, звісно.
Або це може, можемо робити ми, звичайно, теж за наявності фінансової спроможності, але є у нас більше інших джерел фінансування, які там е, країни-донори або е, інші там залучені кредитні кошти від е, міжнародних банків.
Угу. І після цього починається сам процес відновлення, за яким, знов-таки, ви наглядаєте за цим процесом?
Звичайно.
Ви дивитеся, що було у планах, чи що було до цього будинок і яким він стане?
Е, Поки не було таких прецедентів по е, об'єктах, до яких ми вже приступили, є декілька об'єктів, які ми моніторимо, е, е, долучаємось до діючого виконання та до обстеження, але поки, ну, не було ще такого прецеденту, не було ще ні одного об'єкта.
Угу. Угу.
Це, це про те, що ви сказали, що це добре, що в Одеській області дуже мало зруйнованих об'єктів, е, і в нас менше роботи.
Да.
Е, але вони є, і ми їх моніторимо, ми чекаємо, е, коли держава нас визначить замовником, і ми вже повноцінно перейдемо до реалізації відновлення або відбудови цього об'єкта. Звичайно, е, до уваги беремо діючий стан, е, діючу архітектуру даного об'єкта і будемо старатися покращувати, поліпшувати, тобто не відновлювати те, що було е, умовно старе, е, радянських типів і тому подібне, більш нове, цивілізоване, е, з якісних матеріалів та, звичайно, довговічність.
Угу. Да. А одна з складових вашого, вашої служби – це антикорупційний офіс, який працює поруч з вами, який завжди поруч. Ми розуміємо, що дуже часто у будівництві, у таких моментах, все ж таки складова антикорупційна або корупційна, вона присутня. На жаль, у нас така країна, ми намагаємося від цього а, якимось чином все ж таки відійти до європейської цивілізації, бути без корупції абсолютно, але навіть вчора кожного дня ми бачимо, як ес бе у працює по цих питаннях, як антикорупційні органи працюють. Навіщо вам цей, ця складова у службі і наскільки вона буде працювати?
Е, Дана складова є невід'ємною роботою е, любого органу о, в Україні для ем, співроботи з е, європейськими е, донорами, з європейськими структурами.
Угу.
Тобто ми показуємо всім, в тому числі і нашим мешканцям е, України, що ми абсолютно відкриті. Тобто ми е, надаємо доступ до любої інформації, звичайно, якщо вона не яким, під якимось там грифом секретна, ну, враховуючи військовий час.
Ну, звісно. Да, да.
Тобто ми створюємо в себе комісії антикорупційні е, з оцінки антикорупційних ризиків. Е, Це ще раз кажу, ми всім, абсолютно всім, всім, всім показуємо, що ми готові до діалогу, ми відкриті, ми прозорі, і можете заходити, дивитися, ми будемо ділитися всією інформацією, про, с- про що сьогодні е, неодноразово нагадує наш голова агентства, і е, тим самим кажу, він показує всім можливість, спроможність і е, не заангажованість або там незакритість до любої, любої структури.
Угу. Чисто і прозоро все.
Так.
Ну, дійсно, ми розуміємо, що є якісь, а, на жаль, люди, ну, не хочу називати їх навіть людьми, які зараз під час війни намагаються заробити на країні, і це дуже прикро, що є такі покидьки, які заробляють. Я розумію, там всі заробляли до початку війни, це теж погано, звісно, погано. А коли люди намагаються під час війни заробити на своїх же людях, А потім або побігти кудись за кордон, або хизуватися тут, який я патріот, я тут залишився, а в мене в кишенях гроші, які я вкрав чи заробив нечесно, це дуже погано. І хочу подякувати і вам за те, що ви все ж таки відкрито працюєте, і службам, які займаються оцими от корупційними моментами, бо дійсно кожного дня приходять новини про чиновників, навіть топ-рангу, яких беруть за кишеню, а буває і за щось інше беруть дуже крепко. І це добре, що ми все ж таки стаємо а, європейською країною. Знов-таки, якщо ми йдемо до європейців не з протягнутою рукою, а з ситуацією, коли у нас все зруйновано, європейці, ми бачимо, вони теж хочуть допомогти нам. Чи а, дійсно країни Європи, які а, є донорами нашими і партнерами нашими, чи дійсно вони зможуть допомогти нам у відновленні країни? Бо дуже часто ми чуємо, ми поруч з вами, ми зараз даємо вам зброю, а потім, коли буде мир, ми будемо вам допомагати. Чи дійсно ця допомога не зупиниться після того, як а, там, там закінчиться війна і почнеться а, мир? Чи дійсно ці країни зможуть нам допомогти у відновленні?
Звичайно, ми на це налаштовуємось і направлена наша робота або наша структура, направлена основна задача – післявоєнне відновлення країни. Тобто сьогодні ми розуміємо такий перехідний період для всієї нашої структури.
Угу.
Тобто ми зараз беремо деякі об'єкти, працюємо з ними. Але сама головна мета нашої структури і служб, служб на місцях – це післявоєнне масштабне відновлення. Ми розуміємо, що ем, можливо навіть відбудова, створення нового. Дуже багато партнерів згадують саме про те, що будуть фінансувати саме на об'єкти, які зруйновані. Тобто всі хочуть і мають змогу допомогти. Звичайно, от антикорупційна програма – це крок назустріч до, до цих наших донорів.
Угу.
Створення такого агентства відновлення – крок назустріч до потенційних донорів. Тобто ми відкриті, ми є, ми готові. Це одна структура, це не двадцять, не сорок структур, яка може робити любу задачу під ключ. Кажу, саме головне – це показати, що ми можемо, показати вже готові результати, яких поки в Одеській області нема, але ми працюємо над тим, щоб якомога скоріше, навіть то, що є невелике, маленьке, відбудувати, відремонтувати та показати всім як приклад роботи, гарної, злагодженої роботи.
А як запобіжником того, що все буде чисто і прозоро? Чи є якісь європейці, які наглядають за цим процесом? Чи є якісь умови? От без цієї умови ми не будемо працювати з вами.
Дивіться, навіть не чекаючи умов, ми для себе розуміємо, що, наприклад, зруйнований об'єкт, до цього об'єкта буде залучатися інженер-консультант, тобто інженер, який має європейські кваліфікації, кваліфікацію і може гідно працювати на наших об'єктах, і тим самим ну, ми показуємо, що ми залучаємо їх до наших об'єктів.
Угу. Угу. Да.
Незалежний технагляд, тобто це вже більш наші українські, але теж які мають досвід і на деяких європейських об'єктах, тобто вже дві організації або там дві компанії, які незалежно ні від замовника, ні від підрядника долучаються до об'єктів, і тим самим ми кажемо, що є, нема такого закритого клубу, знаєте, де замовник і підрядник, і ми там щось собі робимо, щось там собі.
Угу. Угу. Ну так.
Є вже, є вже дві окремі структури, які ще допомагають і ще включаються в роботу, тим самим і бачачи їх на об'єктах, деякі партнери теж, ну, хотіли б сказати, видати це за вимогу, щоб у вас були такі люди, але ми і так це робимо без їх, скажімо так, вказівки або там без їх побажання.
А потім щось побудували вже, да. Угу. Угу.
Тобто ми долучаємось, ми розуміємо, як це робиться в Європі, і десь приймаємо вже їх, ще по минулим рокам, вже десь їх досвід.
Угу. Ми коли спілкувалися в нашому ефірі з будівельниками, вони кажуть, з одної сторони, да, ми чекаємо на будівельний бум після початку відновлення країни, бо дуже багато всього треба буде відновлювати і не тільки в Одеській області, а й по всіх теренах. Але з іншої сторони вони кажуть, ну ви ж знаєте, як європейці скажуть, ми привеземо з собою будівників, ми привеземо з собою все, і ми нічого не отримаємо. В нас, ну, да, буде завод там працювати, робити якісь цегли чи там ще щось, а наші люди працювати не будуть, бо вони нам не довіряють. Як ви думаєте, чи треба зараз чекати на те, що буде саме бум відновлення а, спочатку мирного життя, і самі наші будівельники будуть працювати, їм не треба буде бігти кудись там до Європи працювати і так далі?
Щодо першого питання, впевнений, що буде або відновлення, тому що ем, є, ну, ми бачимо, президент е, по різним країнам їздить і отримує гарантії від всіх-всіх-всіх, там деякі навіть міста беруть під шефство якісь міста, тобто ми розуміємо, що робота ведеться і всі хочуть долучитися до допомоги Україні.
Да. Да. Угу.
Тому по першому питанню впевнений, що так, буде бум. А по другому питанню щодо кваліфікації та можливості, спроможності залучення наших фахівців до ремонтних робіт, я вам скажу так, що дуже багато організацій є, які працюють і на нашому ринку, і на ринку європейських.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що передова техніка – це сьогодні не проблема, маючи замовлення на виконання робіт. Тобто е, наші фахівці нічим не уступають фахівцям європейським. Тобто це зачасту це навіть одні ті самі люди або одні ті самі організації.
Да.
Тому заход когось сюди, е, я думаю, що це не буде масштабно, можливо, це буде якийсь одиничний маленький случай, але в цілому ми спроможні самі виконати будь-який спектр робіт і не тільки в дорожньому господарстві, а й в цивільному будівництві.
Ну і знов хочеться наголосити, що при тому, що виїхало, як кажуть, вісім мільйонів українців, переміщено або виїхало, Ми хочемо повернути всіх назад, і серед цих мільйонів є люди з будівельними руками, є люди з можливістю повернутися сюди і працювати. І якщо тут буде будівельний бум, і якщо ми будемо розуміти, що роботи буде вкрай багато, то ми не повинні брати там, я не знаю, людей з інших країн, не українців. Ми повинні створити українцям робочі місця, повернись додому, працюй, ось тобі зарплатня, класна зарплатня, хороші умови роботи і працюй. Тим паче, що ми бачимо, що люди, які їдуть за кордон зараз на протязі от всього цього воєнного стану, вони там в Європі дуже часто користуються величезним попитом, бо наші люди професійні, обов'язкові, вони такі всі інтелігентні, вони вміють працювати. Ми дуже часто розуміємо, що Європа не там, куди ми приїхали, а Європа саме тут, в Україні, ми вже європейці.
Так, так.
Ну тільки залишилося повернути до нас оцей от стан європейський абсолютно і так далі. А скажіть, будь ласка, а ось а, місцеве самоврядування, чиновники, політична воля, бо ми теж знаємо, що вони не завжди вони працюють так, як хотілося б, не завжди вони працюють на європейських а, оцих от рельсах. Дуже часто вони працюють по-старому, по-радянському, мене не чіпайте, а я там, робіть все, що завгодно, тільки мене не чіпайте. Як ви працюєте з а, місцевою владою?
За останні роки дуже багато було ну, тем, де ми пересікалися. Тобто це і якісь наради, це і обстеження, більше по дорогам було.
Угу.
Склалися дуже гарні відносини з усіма представниками влад, керівниками О Т Г, районів, областей. Зараз, звичайно, ми пересікаємося більш-менше, тому що кожен зайнятий своїми ділами, але, але в цілому є спільні питання, де ми стараємось їх загальними зусиллями вирішувати.
Угу.
Тобто це як співфінансування деяких об'єктів дорожньої інфраструктури. Ми розуміємо, що сьогодні фінансування трошки в дефіциті дорожнє, тому ми не маємо змоги всі ремонти, такі як будівництво, капітальну реконструкцію виконувати, тому що вони призупинені з початку військової агресії.
Да, да.
Але дорожня інфраструктура, якщо брати тільки дорожню, вона не покращується з кожним роком. Її потрібно постійно підтримувати.
Угу.
Тому ми до деяких громад звертаємося за допомогою у співфінансуванні і загальними зусиллями ми покращуємо стан проїздів.
Угу.
Що стосується обласних адміністрацій та районних, постійно на нарадах, постійно обговорення, прийняття рішень і доволі така дружна і така, знаєте, як робота заради спільної перемоги просліджується от на кожному етапі співпраці з ними. Тому проблем немає і йдемо всі разом до загальної мети.
І сподіваємося, що надалі не буде проблем. Навіть коли з'явиться величезна кількість грошей, ми сподіваємося, що чиновники, які хоч трошечки розуміють, що о, це моє, ні-ні-ні, працювати з вами ми не, не повинні, будь ласка, можете там десь залишити, поїхати в Т Р О Монако і там залишитися. Нам такі чиновники не потрібні. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, а прямо зараз заходить, наприклад, пан Залужний і каже, все, війна скінчилася, відновлюйте, працюйте. Ми розуміємо, що відразу все відремонтувати ми не зможемо. Не ви не зможете, не всі не зможуть. На жаль.
З чого найпершого треба починати і з чого з найпершого ви почнете, щоб відновлювати нашу країну?
Дивіться, все-таки ми підпорядковуємося, як я казав на початку, агентству, агентству міністерства. Тобто при міністерстві та при Кабміні створені робочі групи, які накопичують в собі всі заявки всіх обласних військових адміністрацій, їх пропрацьовують і вибирають або роблять пріоритет, пріоритетність відновлення того чи іншого об'єкту.
Угу. Так.
І потім вже ми, як виконавці на місцях, ми по факту отримуємо перелік завдань, які ми повинні реалізувати.
Угу.
Тобто ми, умовно кажу, завтра наша перемога, післязавтра ми отримаємо перелік, що необхідно відновити цей, цей, цей об'єкт в першу чергу. Ми все кидаємо і починаємо відновлювати саме ці об'єкти.
Тобто ви не вирішуєте цю пріоритетність?
Звичайно, ми, нам доводять завдання, і ми це завдання на місці оперативно виконуємо.
Угу. Угу. Ну, ви як вважаєте, що, по-перше, треба зробити? По-перше, треба зробити дороги, по яким зможе їздити техніка до відновлення, чи, по-перше, треба зробити будівлі і так далі?
Я думаю, в комплексі підходить, тому що ми розуміємо, якщо все кинути тільки на дороги, як це було в минулі роки, то ми розуміємо, що інші сфери не будуть недофінансовані та будуть мати, ну, якісь незакінчені або, або ви такі, ну, не можемо експлуатувати якісно і повноцінно.
Угу.
Тому це однозначно повинно бути в комплексі, повинно бути розподілено рівномірно між усіма гілками е, сфер затрат.
Угу.
Тобто це і дорожна, це і морська, це і залізниці, це і
Енергетична структура.
обов'язково те, що, звичайно, ми сьогодні робимо упор, і в цілому вся країна робить упор на підтримку енергетичної е, спроможності в послідуючій енергетичного захисту нашої країни, тому що ми розуміємо, що близиться уже наступний опалювальний сезон.
Да. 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 Опалювальний сезон, да.
Ми вже сьогодні навіть починаємо, не те, що опалювальний сезон, ми починаємо вже готуватися до нового осінньо-зимового періоду по обстеженню і по захисту доріг, і по накопиченню матеріалів.
Угу.
Тобто те ж саме у енергетики. Дуже багато дій і сил направлені саме на енергетичну безпеку нашої країни, також до якої долучаємося ми, як служба відновлення, і спільними зусиллями теж будемо добиватися гарних результатів.
Угу. Угу. Дуже б хотілося б, щоб прямо зараз нас прорвав пан Залужний, да, зайшов і сказав, що все закінчилося, мир, починайте працювати, і хочеться, щоб наші люди повернулися з Європи, зі всього світу до України, вільної, мирної, і почали відновлювати її, бо це багато років відновлення, і це величезні гроші, і можливість і працювати, і жити, і розуміти, що далі нашим дітям залишиться нормальна мирна країна. При цьому хочеться подякувати прямо зараз і вам за те, що ви на своєму фронті працюєте, і З С У, які зараз дають нам можливість мріяти про майбутнє. Ну, коли ще під час війни хтось міг там розмовляти про дороги, про будівлі і так далі, а ми можемо, тому що зараз З С У береже наше небо, П П О береже наше небо, ну і наше життя, і наше майбутнє.
Так, так, так.
Тож подякувати хочу вам, дякую, що були з нами.
Дякую вам.
Виконуючий обов'язки начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області Андрій Донченко сьогодні був в нашій студії. Тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським, попереду, як завжди, найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.